До п'ятниці, 14 жовтня, всі навчальні заклади України працюватимуть у дистанційному форматі. Про це у понеділок заявив міністр освіти Сергій Шкарлет. Тоді, коли ворог знову завдав нищівних ударів у частині регіонів України. Зараз головне завдання – максимально убезпечити усіх учасників освітнього процесу, наголошують і в Прилуцькому управлінні освіти.
Після масованих обстрілів України ми змушені були прислухатися до рекомендацій Міністерства освіти України, до рекомендацій військової обласної адміністрації. Ми на вівторок, на середу написали наказ про переведення дітей знову на дистанційну форму навчання, подивитися, промоніторити ситуацію. В зв'язку з тим, що вчора сирена лунала в Прилуках більше 4 годин підряд, було прийнято рішення на продовжити дистанційну форму навчання для всіх закладів освіти, включно до п'ятниці. Далі будемо дивитися.
Нагадаємо, у Прилуках очно з використанням дистанційних технологій працювало 6 закладів загальної середньої освіти, ще 10 садочків та дитячо-юнацька спортивна школа.
Це була перша гімназія, третя школа, сьома школа, дев'ята, десята і 12-та. Ми використовуємо очно з використанням дистанційних технологій. Чому? Тому що є такі школи, наприклад, як третя, в якої приміщення досить непогане, але воно розраховано всього на 102 дитини, незважаючи на те, що там навчається 450 учнів. Тому було запроваджено, скажімо так, по-перше, позмінне таке навчання, а по-друге, для того, щоб охопити якомога більше дітей очним навчанням, особливо учнів перших початкових класів, особливо перших класів і учнів п'ятих класів, які зараз вступають, скажімо так, у фазу нушу, то було запроваджено навчання очно основних таких уроків, наприклад, як математика, українська мова, англійська. Тоді вони переходять на дистанційну форму, як ми говоримо, в телевізор, а приходять на їхню зміну там на 11 годину, наприклад, інші класи. Ці відучилися теж 3-4 урока таких основних, серйозних: фізика, математика, англійська мова, українська мова. Тоді вже на більш такі спокійніші уроки на малювання, на музику переходять на дистанційну.
Якщо безпекова ситуація дозволятиме, в перспективі очно мають запрацювати ще такі навчальні заклади Прилук.
Це п'ята школа, шоста школа зараз і два садочка, 25-й садочок і 15-й.
Осінні канікули поки що заплановані з 24 по 30 жовтня. Як буде на практиці, побачимо, кажуть в управлінні освіти.
Буде пов'язано з безпековою ситуацією і з опалювальним періодом. Якщо нічого не поміняється, якщо погіршиться погодні умови, наприклад, вдарять морози, буде дуже в закладах освіти холодно, ми, звичайно, будемо канікули трошки відсовувати.